Привіт тим особливо людям, хто дивиться мене постійно. Я думаю, ви єдині, хто слідкує за оновленням контенту постійно. Ті, хто підписався на канал, я вам всім дуже вдячний. І ви завдяки вашій підписці маєте шанс придбати хороший скутер, який вам сподобається, побачивши його раніше всіх. Так що Натягніть з контактами зі мною, хто побачив відео, кому сподобалась техніка, хто хоче придбати, зразу телефонуйте, так як коли з'являється такий апарат, ви можете його проморгати за лічені хвилини. Так що підписуйтесь і будьте в курсі. А, що у нас сьогодні на огляді? Бабаліда, Honda. Lead GF45, це чотиритактний інжекторний скутер 125-кубовий на водяному охолодженні, ну і, звичайно, в надзвичайно гарненькому стані. Зараз ми ще глянемо, який рік в нього. В свіжій техніці це простіше робити. У них завжди є сіточка по роках і можна приблизно оцінити, який рік. Тут у нас 13-го року 10-й місяць Honda Lead. Унікальний, чим популярний і чим дефіцитний Honda Lід. Заїжджають їх вкрай мало, але вони, як я кажу, мега популярні. Цікавіші людям навіть, ніж GF-31, хоча також, ну, тобто GF-19, це 110-літ. й Lead, Також цікавий апарат. Так що можете розглянути або той, або цей. Тут у нас що? Алюмінієвий гарний багажник ззаду, можна кофер поставити, тобто лід. І навіть він на одному рівні з сидінням, майже можна навіть якогось третього чи четвертого пасажира посадити, так як сидіння тут величезне, без явного переходу. В рідному компонуванні сидіння залишилось заводське Таке е матеріальчик такий, цупкий такий, гарний, одним словом. Так, під сидінням ви вже помітили і знаєте, що тут... Один із найвеликих багажників взагалі в кубатурі. Тут місце для, для двох шоломів або, або комусь лягти невеличкому. Є оригінальні зеркала. Є. є... Да, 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 так, так-да. Крутяк, є книжечка на нього. Щось там є. І отак вона гарнецько тримається. Ну, Ви можете зберігати сюди, сюди якісь документи і є ключі. Я їх навіть не відчиняв, не дивився. Ну, сам факт, що є якийсь е, мінімальний інструмент до нього. Далі. По пластику він в чорному кольорі, абсолютно без дефектів і виглядає він як новенький. Далі, тут по варіаторній системі, як завжди, я для вас старався знімав в кінці відео, дивіться, по розхідничках все супер. Хоча знімав цього разу не я, стан варіаторів. Далі. Згадав я, что не я, так как як... я просто на видео бачив, что там все добре. А, это Юрик були Да, да, да. Юрик был. Так, а, смотрите, есть для пассажира. все чистеньке, все гарненьке, бокова підножка є. Прямий пол, хоча я вам скажу, Лід е, дуже популярний скутер, але він не самий зручний по посадці. Адрес Suzuki в цій ж класифікації буде приблизно в ті ж самі гроші е, свіжіших років, 19-го року, 20-го можна, 18-го. Попадаються адреси 125 Вони явно зручніші по посадки. Хто дивиться, хто підписаний на канал, я думаю, ви розумієте, про що я кажу. Тобто для мене, якщо порівняти приблизно в цих роках, адрес був би фаворитом. Хоча, хоча, хоча там не такий багажник в адресу. І кому що подобається, кому подобається лід, кому адресик. Дехто каже, що адрес страшний. Ну, Чесно кажучи, мені лід симпатичніший, ніж адрес. Дизайн, да, дизайн. Красивий дизайн, такий хромчик, ну, не по бідному скутер зроблений і не виглядає він як бюджетний якийсь модель, дискові гальма там, таке. Непогано виглядає, в будь-якому випадку красиво, свіжо і виглядає він дорого, не такий не дешевий, мінімальний, якийсь там страшненький скутер, можливо, якийсь там навіть презентабельній людині на ньому кататися, не знаю. Коментар... Він реально красивий. Зділимо обзор на Андреасу. Ну, да. Можливо, ми й зробимо невеличке порівняння в такій техніці, якось згодом. Кому цікаво, напишіть. Які у вас є пропозиції, які б відео ви хотіли б дивитися, я постараюсь, техніка є, є з чим порівнювати. Кому цікаво, напишіть, зробимо ключики. Два ключі. Оригінальний Honda, від мене брелочок в подарунок. Замочок. Тут вниз сидіння відчиняється, вверх відчиняється бак. Бак відчиняється дуже гарненько. так. Опа! І дивимося тут. Бак чистенький, лишній шурупік тут. Ага, він там упав. Буде в подарунок шурупік. Що звідки він? Промазане все, бачите, механізм. Короче, все добре. От, зачиняється. Оп, отак. От Є гачечок, як завжди. Далі бардачок, в який нічого не поставиш і нічого не засунеш. Я не знаю, що туди можна поставити. Дуже манюнький бардачок. Пачку цигарок можна поставити. Отаке. От Щось маленьке телефон. Телефон. Але замочка тут немає, я не знаю. Ця штука працює, коли виключити запалення. Нерозумно. Не Якщо заблокувати руль? Цікаво, так? Да? Чи буде якийсь механізм? Мені здається, ні. Ні. Так що не лишайте телефон тому лівому карманчику, немає тут блокування. Блокування керма є. Блокування замочка є магнітиком. От, до речі, отак. А, ні, може вона магнітом. Отак, магнітом. Сирожа, а буває, що так, а буває магніт. Сирожа, ну продемонструй. що Ні. Не працює? Ні. От я захотів перевірити в тому скутері, де воно не працює. А в основному воно працює. Ну, працює. О, закрилася. Зачинилася. І відчинилась, все працює. Другий ключ. Все працює. о працю. Два ключика замочок працює, закривається. А знаєте навіщо ця штука в хонді Щоб люди, які... Погані, не змогли вам в замочок запалення засунути якийсь камінчик чи патичку. У мене була, до речі, така штука в клієнта, чи діти, чи хто засунули туди щось, і воно якби, заважало коротше кажучи, завестися і їхати кудись. Красивий дизайн. Приборочка дуже гарна. Сірий колір, окремо повороти. Мені це дуже подобається. Система старт-стоп. У І в цій у нас комплектація ще навіть з підігрівом рук. А підігрів рук реально коштує грошей на таку модельку. Я вам скажу, десь в районі 70 доларів без встановлення. Mm. Далі От така красива цифрова приборка. Світиться у нас ідлінг Stop, що система працює, її можна виключити. От, ми, звичайно, ж, перевіримо, чи вона працює. Дивіться, тест-драйв, до речі, в описі під відео буде. Приборочка така, красива, синенька з білим, датчик на бак, всі кнопочки, всі ручечки, все максимально живе і дуже красиве, без ніяких практично дефектів. Єдине, що невеличка така м'ятинка на фарі є і все. Так, голова ідеальненька. Клюв також як новий, а ну ключі габаритики глянемо тут. Тут у нас гарні такі світлодіодні габаритики, дивіться, ну, Гарнюнько. гарно, в будь-якому випадку гарно. Поворотнички. Красивий дизайн. Дефектів практично по пластику немає взагалі. Так, Переднє колесо гума стоїть IRC, диск практично без зносу, взагалі. Ну, не відчувається, що взагалі якийсь знос є. Колодки також. Живенькі все супер гума, нова, абсолютно нова передня. Розмір 90 90 на 12 Тут красиві легкосплавні диски, гідравлічна вилка, дуже гарно тримає якби, для наших доріг. От колеса, вилка в оригінальній фарбі, такі сірі колеса гарні, не фарбовані. Вилка працює, не тече без ніяких питань. Красивий такий диск як формою зірочки морської, такий красивенький. Ну, все, все, все супер, все ціленьке і з правої сторони. Тут у нас радіатор знаходиться, а тут заливається антифріз. От, Розширювальний бачок знаходиться під сидінням. Давайте ще раз вам покажу. Це бачок для антифріза. От, А там антифріз, yeah. да, Coolant. Coolant. Заливається. От. І от ножки для пасажира. Все працює, все в чудовому стані. Накладка оригінальна, також легкосплавний диск задній. Правда, він по розміру вже йде 10-го 10 діаметра, розмір 100 на 90 на 10 гуми. Також стоїть ARC. На фірмовій гумі і також Urban Master, і також останні нової. Тобто скутер реально на дорогущій гумі. Made in Japan. Гума передня-задня така. Така буде коштувати за колесо в районі 40 доларів. Я думаю, не менше. Так. І тут Made in Japan. Нова японська гума, зроблена в Японії, японський бренд. Тут одна гума коштує 100 доларів, так що. Мій рекомендаціон забрати цю техніку, кому вона подобається, не роздумуючи. Ну і Звичайно, візуальний стан. Нема що сказати. Все. Заваді кракен. заводім кракен. Немає кікстартера, тільки ручка. Ручка заводиться з задніх гальм, тільки з задніх. І треба добряче вижати, так як там в жабці, можливо вже підключений стартер, як в Максі Скутерах. О, а ну давай ще. <різь> ну, двигунчик надзвичайно приємний. Ну, без питань. Тихенько, чистенько, рівненько, да? дивись, сірий, ти бачите, Як, який пластик, да? <сум> да, дуже гарний, гарно пофарбований. А, до речі, такий він, чорний перламутровий колір, з синіми такими блискучечками. світло, поворотнички ми вже провірили, світло працює і бібіка. І бібіка працює, так що все чудово. Вивозь його на сонечко, зараз покажу, який пластик красивий. Так, до речі, моделька гарна буде для людей з, зі зростом в районі 1,90 м. Ось такі височенькі на ходу. От. Взагалі кліренс високий, сам по собі високий скутер. От я, я вагую 90-19 кг. Мені на ньому комфортненько, він не просідає, виволичка працює, високий. По посадці не скажу, що саме для мене трішки, але... Гарна техніка, підвізка. Так, зараз тарш-стоп запрацює. Кратак. Фарба. О, зараз я вам покажу, який він гарнючий. Отак він переливається на сонечко. Знаймак розсимку. Коротше кажучи, якщо дивитися поглядом, то все набагато симпатичніше. Так. Покажемо вам, який він красивий. Є вполне удобно, зручний. Він і гарненько виглядає, таке колесо переднє. От, от дивись, по по, по цьому, по комплектації так само, як адрес. Заднє 10, переднє, 12, просто трошечки інший, інший дизайн. Інша марка, але це я вважаю, що приблизно однакові скутери, хоча адрес явно по роках свіжіший і цікавіший. Красивий такий лін. вот такая оптика уже свеже свеженька оптика ходи сюда я хочу сказать что он очень резненький заходит но ну? а ну, там стоит сейчас шингас на ты моя Коротше кажучи, кому цікаво подивитися тест-драйв, дивіться внизу в описі під відео. Скутерочок продається без пробігу по Україні з документами, він розмитнений, ставиться на облік. От. Посилання на телеграм-канал з асортиментом, з цінами. кому цікаво глянути, що є на продаж на сьогоднішній день, дивіться. Телефонуйте, пишіть, коментуйте, ставте вподобайки. Всім дякуємо за перегляд. Так, хондаліат, варіаторна система. Задній варіатор. Стан майже як новий. Колодки майже як нові. В вариаторе тоже питань нема. Ремень стоїть. Honda Banda оригінальний ремень. Є всі маркировочки. Все повністю. Ролики. Ролики бачимо, як нові. Без зноса. Без нічого Всі в такого не стане. Як нові.